Навантаження за межами фізичних можливостей. У такому режимі нині працює судова система України. Все через брак фахівців. На Дніпропетровщині в Інгулецькому районному суді міста Кривий Ріг ще донедавна справу розглядали два судді, хоча за розкладом їх має бути сім. Через кадровий голод розгляд позовів затягувався. А ще торік від російського удару у Кривому Розі загинув працівник, а будівля зруйнована вщент. Олена Мендалюк продовжить тему.
Мантію ношу вже десять років, а в суді працюю двадцять три.
Олексій Нестеренко, голова Інгулецького районного суду міста Кривого Рогу, починав свій шлях у судовій системі з посади секретаря.
Секретаря судового засідання почала працювати. Ношу до суддівської мантії.
Працювати пішов одразу після завершення школи, а паралельно здобував профільну освіту.
Суддя, він є суддею двадцять чотири на сім. Він не є суддею в приміщенні суду, він не є суддею, коли він одягає мантію. Суддя двадцять чотири на сім. Не було таких моментів, коли б я хотів піти з цієї посади.
Нині готується до розгляду чергової справи.
Добрий день, прошу сідати. Судове засідання оголошується відкритим. Інгулецьким районним судом міста Кривого Рогу. У відкритому судовому засіданні розглядається цивільна справа.
Останніми роками, розповідає суддя, справ значно побільшало. Якщо порівнювати з довоєнним періодом, їх кількість зросла на двадцять п'ять відсотків.
Останні років десять це точно спостерігається стабільне підвищення кількості судових справ, які надходять щороку до суду. При цьому відчувається суттєво брак кадрів, в першу чергу суддів. Протягом дві тисячі двадцять другого, двадцять третього і майже весь дві тисячі двадцять четвертий рік в Інгулецькому районному суді працювало двоє суддів. Один суддя розглядав понад три тисячі справ щороку. Це навантаження за межами розуміння фізичних можливостей.
В Інгулецькому районному суді п'ять служителів Феміди з семи за штатним розкладом. Серед основних причин дефіциту працівників останні п'ять років не проводили жодного конкурсу на заміщення вакантних посад.
Вища кваліфікаційна комісія суддів України не працювала досить тривалий час, понад три роки, через що не проводились відповідні конкурси і не, не заповнювались посади суддів.
Окрім того, українське правосуддя тут перебуває під прямим ударом військ країни-агресорки.
Це будівля Дніпровського апеляційного суду, це філіал, який розташований в Кривому Розі. Напередодні Дня суду було влучання в центр будівлі балістичною ракетою.
Російська армія завдала удар у грудні минулого року буквально за кілька хвилин до завершення робочого дня, пригадує Олексій Нестеренко. В будівлі ще проводили судові засідання. Внаслідок чергового терористичного акту загинув помічник одного із суддів. Були і поранені. Саме ж приміщення відновленню не підлягає.
На момент влучання ми там чітко цифру не рахували, близько п'ятдесяти справ. Саме з нашого Інгулецького суду перебувало тут, і, як бачите, внаслідок такого влучання вони знищені і в подальшому були відновлені.
Справи були внесені у систему «Електронний суд», що допомогло відновити документи. Та й загалом під час війни онлайн-засідання стають усе поширенішими. Лише за минулий рік в Інгулецькому суді провели тисячу двісті таких слухань.
Це опосередковано скорочує час розгляду справи, тому що е, учасники судових справ, громадяни України, які звертаються до суду або які є відповідачами, щодо яких є якісь позови, е, вони можуть е, відвідати судове засідання дистанційно в будь-який час.
Утім, найкритичнішим питанням залишається саме кадровий голод.
Брак суддів відображається в першу чергу на строках розгляду справи. Є чітко встановлені строки в процесуальних кодексах, які регламентують розгляд справ. І цих строків дотриматися фактично неможливо.
Нині в Інгулецькому суді розраховують, що закрити вакантні посади допоможе оголошений конкурс.
Сьогодні це інформація по добору на посаду судді місцевого суду. Ми розглядаємо
Зараз Вищу кваліфкомісію суддів оголошено конкурс на тисячу вісімсот посад. Наскільки мені відомо з сайту кваліфікаційної комісії суддів, більше восьми тисяч бажаючих подали свої документи, заяви на участь в цьому конкурсі. Але через таку велику кількість бажаючих, очевидно, цей конкурс буде тривати понад рік.
зараз травень, червень, можливо, липень будуть співбесіди з кандидатами в адміністративну і господарську спеціалізацію, і потім комісія перейде до співбесід з кандидатами в загальні апеляційні суди. І ми сподіваємося, що до кінця двадцять п'ятого року дві спеціалізації – це адміністративна і господарська, і як мінімум п'ять обласних судів.
Поки ж навантаження на суддів залишається великим – до півтори тисячі справ на рік.
Зрозуміла ваша позиція. Дякую. Судові дебати оголошуються закритими. Суд переходить до стадії ухвалення судового рішення. Судове рішення буде оголошено за двадцять хвилин. Оголошується рішення імени України заочне, вступна та резолютивна частина про позбавлення батьківських прав, призначення опікуна та стягнення аліментів задовольнити.
З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.